Кіті, привіт! Пам'ятаєте цю легендарну сцену з першого фільму «Сутінок», коли сім'я Калленів заїжджала до школи в своєму джипі? Вже історична пісня «Хоа-хоа-хоа», всі дивляться на цих Калленів, ця сім'я, вся така лощона, в білому, спущені вікна, Елісон дивиться на цю школу таким затуманеним поглядом. Ну це такий вайб, ребята, це прям такі ці фейси кирпичом. Ось ця подача, вони на такому пафосі. Отак все своє життя я уявляла, що я буду їздити за кермом. І як не дивно, так і трапилося. Тобто я за кермом абсолютно якийсь неадекватний суб'єкт. Вікна спущені, музика лабає, я їду, я все, я співаю на всю глотку. Ну, коротше, я дуже сильно така, знаєте, експресивний водій. Я неспокійна, я не говорю по телефону, я просто в своєму вайбі, нібито я героїня романтичного, знаєш, main character energy, я героїня романтичної комедії, або навпаки, фільму якогось «Форсаж». Ну, коротше, я дуже неадекватна за кермом, і, звісно, коли дійшла мова до того, яка машина в мене буде, то я хотіла беху. Я хотіла ось цю історію, я за кермом на брутальній машині, спортивній, там несуся, їду. І я знайшла цю ідеальну машину. Вона була куплена в київському салоні в двадцять третьому році, вона була здана по трейдину буквально кілька місяців тому. А вона, е, зр-, зрозуміла, що без аварій, без там всякого цього, без там всяких недоліків, вона біленька, вона з піднятим задком, все як я люблю, в неї рудий такий кремово-рудий салон. Неймовірна машина, мені дуже сподобалася. Ми її відвезли на ес те о. ес те о перевіряли, і все було супер до останнього моменту, коли помітили, що якийсь там клапан, що то якесь там масло, що то там протікає, не зовсім окей, можливо, через якийсь час це викличе якісь проблеми. Ну, коротше, ми цю машину брати не можемо, а я вже поклала око на цю беху. Цей модельний ряд, ікс чотири їх, е, зі-, зняли з продажу, тобто їх в салоні не можна купити. Не то, що я б її купувала в салоні, скоріше за це, ні, але навіть такої опції тепер немає. І того я зараз дуже сильно хочу десь знайти таку машинку, яка мені подобається. Я сподіваюся, це вийде. Але а, мама мені каже: дивися, ти всім розказала, я реально всім розказала, що я хочу цю машину, що ми будемо її дивитися, що ми будемо її брати. Вона каже, ти всім розказала, і через те, що хтось тобі позаздрив, нічого не вийшло. Я така, мама, говорю, до чого тут взагалі заздрість? А, мам-, і мені мама почала казати, ну ти знаєш, у людей негативна енергетика, вони будуть думати, бла-бла-бла. В мене мама вірить в це все, а я ні. А, але в той же самий час я така думаю, блін, чого люди так демонізують заздрість? І навіть з самого дитинства мені батьки казали, там, не заздри, не заздри, не розказуй нікому, бо будуть заздрити, нічого не вийде. Це прям стандартне мислення цього старшого покоління. Хоча я не вважаю заздрість чимось негативним. А ще я знаю, що заздрість — це core фіча моєї personality, і наскільки заздрісна людина, як я, можливо, ну, типу, я мало кого знаю, хто зізнався б собі, що він настільки заздрісний, як я зізнаюся собі.
А, давайте поговоримо про заздрість, до чого вона може призводити, в яких випадках заздрість руйнівна, а в яких випадках заздрість допомагає збудувати тобі якусь класну, круту, покращену версію тебе. Мене звуть Ксюша. Кизі, ви дивитеся X O Baby Smith. Погнали! До речі, в мене дуже сильно болить горло, я прихворіла. Я сподіваюся, що після цього запису я взагалі не буду вже говорити сьогодні. Якщо в мене голос буде сідати і ставати хриплішим, я вибачаюся. У нас в класі була дівчинка Влада. Це була найрозумніша дівчинка в класі. Вона була така зубрілочка. Не сказати, що вона була якийсь там геній чи щось таке. Вона просто була зубрілочка, все класно вчила, і е, через це в неї були найкращі оцінки в класі. І це була проблема для моїх батьків. Вони завжди порівнювали мене з Владою, вони завжди питали, а яка у Влади оцінка. Апофеоз цього було, коли я отримала сто дев'яносто сім балів по ЗНО, що досить високий бал, да, з англійської мови. І перша фраза, яку спитав мене тато, було: а скільки отримала Влада? Я говорю, сто дев'яносто дев'ять. І він каже, тепер зрозуміло who is who. І я запам'ятала цю ситуацію на все життя. І мені потім, я потім подала на апеляцію, того, що я хотіла довести татові, що я не гірша. Апеляція показала, що в мене все рівно сто дев'яносто сім, дякую, що не менше. І, ну, типу, це в моїй голові було, типу, настільки показовим, я, незважаючи на те, що в мене максимальний майже бал, все рівно є людина, яка отримала кращий бал, і для тата це важливо, для тата це фактор, який показує, хто, ну, типу, що заслужив. Тому варіанту не заздрити в дитинстві в мене не було. Коли тебе постійно порівнюють з іншими людьми в контексті навчання, лише в контексті навчання, ти сам починаєш себе порівнювати з іншими людьми, і коли ти не можеш досягнути цієї висоти, яку тобі здається, інші люди досягли, ти заздриш їм. А потім в дорослому житті це лише прогресувало, але тепер я почала займатися саморефлексією, самоаналізом, я почала шукати причини своїх якихось там поведінкових патернів, і я зрозуміла себе набагато краще, і я зрозуміла, що заздрість – це основна риса моєї personality, яка довела мене до цієї точки, де я зараз знаходжуся, і заздрість – це по факту мій двигун. Давайте про це поговоримо детальніше. Кому я заздрю? Я заздрю лише людям, які в моєму розумінні досягнули чогось крутого завдяки своїй роботі, завдяки тому, що вони їбашили. Я ніколи не заздрю покупкам, я ніколи не заздрю стосункам, я ніколи не заздрю зовнішності, я ніколи не заздрю подорожам. Я не заздрю от тому, що людина не досягнула сама. Хоча подорожі бувають різні, якщо це якась work-related подорож, то да, я буду цьому заздрити. Але якщо це, типу, просто ти поїхала в поїздку, я порадуюсь за тебе. Тобто заздрощів щодо чогось такого, що в моїй голові ти не потрудилася, не поєбашила, щоб досягнути, в мене не буде. Ти можеш бути самою худою, стрункою, красивою дівчиною у світі, але якщо ти це не зробила в спортзалі, я нічого, я навіть на це уваги не зверну. Але якщо ти зробила собі офігезну кра-, класну фігуру в спортзалі, я буду цьому заздрити. Ось так у мене це працює. Я вважаю, що заздрість – це найприродніше почуття людини. Заздрість, вона ґрунтується на е, принципі просто порівняння, коли ти можеш порівняти себе з іншою людиною, зрозуміти, що у неї є те, чого немає в тебе, і ти це хочеш, ти будеш відчувати заздрість.
Е, я не вірю, що не буває незаздрісних людей. Я не вірю, що люди можуть приглушити в собі це повністю. Я просто вірю в те, що багато людей не зізнаються собі в цьому або приховують заздрощі за якимись іншими емоціями, які, типу, як затуляють цю заздрість. Тобто тобі може хотітися цю сумочку, як у людини, а ти будеш це перекривати тим, що, блін, ну мені так сумно, що я там недостатньо заробляю. Тобто ти нібито ставиш на перший план не те, що ти заздриш, що ти хочеш цю річ, а ти ставиш на перший план те, що, блін, я так хочу кла- краще заробляти, я така невдаха. Тобто в тебе це може просто компенсуватися якимсь іншим почуттям, але заздрощі точно всіх є. Питання, що ти робиш з цими заздрощами? Є конструктивна і деструктивна заздрість. Конструктивна заздрість – це та, яка мотивує тебе до змін і мотивує тебе до того, щоб підняти свою дупцю з дивану і почати щось робити, почати їбашити, щоб досягнути те, що досягнула інша людина. У мене в групі, а я навчалася в Могилянці, в мене дуже багато таких успішних людей, які досягнули класних результатів в кар'єрі. І ти хочеш, не хочеш, ти бачиш всі ці кейси, і ти розумієш, вау, класно. Є дві дівчинки, які відкрили свої агенції, і взагалі відкрити власний бізнес – це такий великий ризик, і це така велика відповідальність, і така велика сила повинна бути в людині. Знаєте, як це з тіктоків пишуть, кожен із нас живе життя, на яке нам вистачило сміливості жити. І от відкрити бізнес – це просто велика сміливість, і я вважаю, що мені не вистачає з цього кроку бути достатньо сміливою до того, щоб досягнути того, чого я хочу. Того, що мати бізнес – це прям, я знаю, що я не буду реалізована, якщо в мене не буде бізнесу. А ці дівчата, вони змогли. І кожного дня, коли я бачу їхні сторіс, там якісь їхні успіхи, класні відгуки про їхні агенції, да, я дивлюся на їхні сторіс, і я розумію, що е, я надихаюся цими людьми, я розумію, що об'єктивно вони крутіші за мене, я розумію, що вони єбашили, вони мали сміливість, вони почали ось це, і я хочу так само. Тому якщо я тобі заздрю, знай, що ти просто дуже сильно крутий чи крута, і е, я хочу так само, і для мене заздрість – це взагалі найвища форма визнання. Якщо конструктивна заздрість, якщо вона базується на тому, що людина єбашила і ти хочеш так само, це, це дуже, ну, типу, це неймовірно класно. Я б хотіла, щоб люди заздрили мені в такому плані. Заздрість, звісно, буває деструктивна. Деструктивна заздрість – це коли ти нібито нівелюєш досягнення іншої людини, спихуєш їх на якісь треті чинники, де їй допомогли, де що вона там може, знецінення, будь-якого роду придумування відмазок, чого в людини вийшло. Якщо це, знову ж таки, заздрість щодо досягнень. У мене є а, дуже яскравий приклад близької людини, яка постійно заздрить іншим людям деструктивно. Вона придумує причини, чого ця людина насправді не така успішна, як хтось там їй каже. Якщо людина, наприклад, працює в класній компанії, вона знайде сто мільйонів відмазок, чого в цій компанії працювати не круто, вона знайде сто мільйонів порівнянь, а хто працює в кращих компаніях. Тобто це все, знаєте, нівелювання досягнень людини. І е, ось так от в деструктивному ключі, якщо ця заздрість не мотивує тебе до дії, не мотивує тебе підняти свою дупцю з дивану і почати їбашити, я не розумію, Навіщо ти не пропрацьовуєш це в собі? Знову ж таки, я не в терапії, я не знаю, як би психотерапевт пояснив цей момент, але я думаю, що якщо людина може визначити, що вона заздрить ось так от деструктивно, тобто заздрість руйнує її всередині, вона хоче цього, але вона не може цього отримати, і вона не може нічого зробити для того, щоб це отримати, і нічого з цим не робить. Якщо в тебе ось такий от випадок, то ти просто маєш відокремитися від людей, яким ти заздриш, і просто з ними не спілкуватися. Це моя думка. Того, що ось ці руйнівні почуття, вони в будь-якому разі не йдуть тобі на руку, тобі вони не зроблять краще, і потрібно просто відокремлюватися від них. Або якщо ти відчуваєш, що така людина є в твоєму оточенні, якщо є людина, яка засуджує тебе, знецінює все навколо, заздрить тобі по-чорному, потрібно просто дистанціюватися від такої людини, не розповідати їй нічого, не спілкуватися з нею, навіщо тобі такі люди? А якщо в тебе в оточенні є люди, які заздрять по-білому, то це класно, це нормально, тому що у всіх є ось це почуття заздрощів, і нормально навіть його проговорювати. До речі, я хочу нормалізувати фразу «я тобі заздрю». І не фразу «я тобі заздрю по-білому», а просто фразу «я тобі заздрю, бо». І пояснювати людині, які її досягнення змушують тебе відчувати, що ти хочеш так само. Це насправді дуже важливо, тому що таким чином, а, ви в собі в голові нібито вибудовуєте розуміння, до чого саме тобі потрібно дійти і як саме до цього дійти. А два, ви змушуєте людину розуміти, що вона все робить правильно. Людина буде рухатися вперед, людина буде покращуватися, людина буде вдосконалюватися і буде розуміти, що вона на правильному шляху. Б, ти для себе, проговорюючи вслух, розумієш, на чому потрібно тобі акцентувати увагу і яка твоя кінцева ціль. Тому фраза «я тобі заздрю» – це класна фраза. Для мене це фраза, яка показує, що людина в твоїх очах стоїть дуже високо, і ти хочеш мати щось таке, що має ця людина. Навіть в контексті «я тобі заздрю, бо ти купила собі цю, я не знаю, там, сумочку Біркін». Е, якщо людина сама заробила гроші, купила цю сумочку, класно сказати «я тобі заздрю, ти крута, ти змогла купити цю сумочку», це неймовірно. В цьому немає нічого такого, це трушність, ти транслюєш свої емоції, ти е, даєш цю валідацію людині, в людини буде е, натхнення і стимул ще більше її бачити, і в тебе буде натхнення і стимул досягати того ж самого. І ви трушні один з одним, адже все життя, мені здається, вся комунікація має бути про правдивість, про трушність і про чесність. А інколи заздрість відчувається не в словах, а в якихось таких вербальних штуках, які важко пояснити. І це, мені здається, найгірше. Коли ти відчуваєш, що людина тобі заздрить, але вона не каже тобі прямо «я тобі заздрю», це, мені здається, ось цей приклад деструктивної заздрості, коли, а, коли це руйнує тебе. Бо мені здається, коли ти проговорюєш це, ти нібито випускаєш це назовню, ти як очищуєшся, і це не душить тебе зсередини. Це ти це проговорив, а, а це значить, що ти це не приховуєш, ти нібито дав імпульс у всесвіт, що ти хочеш орієнтуватися на це, і проговоривши це, ти нібито е, показуєш, що ти будеш також прагнути цього досягнути, так?
А коли людина сидить, видно, як її там скручує, вона натягує цю посмішку, вона хоче здатися, нібито вона за тебе рада, але насправді вона за тебе ніфіга не рада. І я це відчувала в своєму житті. Навіть коли зробила мамопластику, а, від деяких моїх подруг відчувався ось цей вайб, типу, нічого собі, ну ти молодець, а так ти й не скажеш, що ти це хотіла. Ну нормально так це коштує. Ні, ну а на що то й було робити? Конечно, якщо а, мамопластику, то одразу вже і великий імплант. Ну, тобто, якісь такі фрази ти відчувала, що людина не щиро за тебе рада. А бували люди в моєму житті, е, які настільки щиро за мене раділи, і вони казали, от в мене є подружка Алінка, в неї а, такий самий був розмір грудей, як у мене до мамопластики, і вона хоче зробити собі, я хотіла собі зробити, це був наш, наш був план зробити це разом. І її ось рівень радощів за мене, її рівень підтримки, її рівень вокальності щодо того, як вона рада за мене. Тобто вона мені проговорювала кожну секунду, як це офігезно, як вона хоче так само, як вона радіє за мене більше, ніж за себе. І це відчувалося в тому, в її діях, в її міміці, в її жестах, в її словах, це відчувалося на сто відсотків. І я просто хочу сказати, що нормально заздрити, коли в когось є щось таке, що ти хочеш, але просто ще не маєш. Коли ти даєш цей, знову ж таки, імпульс всесвіт, що ти хочеш це мати, то ти будеш це мати. Сорі, в мене зараз так сильно болить горло, в мене температура, в мене думки просто розпливаються. Я б хотіла цей випуск подати якось більш структурно і більш ем, правильно, але, блін, як же є. Тому да, е, потрібно нормалізувати фразу «я тобі заздрю, я хочу так само». А потрібно нормалізувати саму самопочуття заздрощів і розуміти, що заздрість – це класно, якщо ти знаєш, що робити з цією заздрістю, якщо ти знаєш, як направляти цю заздрість в правильне русло. Звісно, є прям дуже деструктивні речі, коли ти заздриш там щодо стосунків, чи щодо того, як хтось там з кимось поводиться, чи ще щось там. Я не знаю, комусь чоловік, там, у когось дівчина має вішліст, який поширений в нотатках з її хлопцем, і хлопець постійно бачить доступ до вішліста. Це історія з моєю подружкою, а в неї так було там років п'ять тому. І вона розповідала, що коли я розказувала цю історію, я відчувала, що люди, які були тоді присутні, дівчата, вони такі, а, у вас таке є, та-та-та. Ну, тобто видно було, що люди не можуть це сприйняти нормально, хоча це, здається, якась така банальна проста річ, ну, типу, чому ти не можеш просто проговорити зі своїм хлопцем, щоб у вас так було, навіщо, типу, заздрість буває взагалі недоцільна, тобто ти просто хочеш щось, і ти не хочеш нічого для цього робити, і ти просто тобі легше позаздрити і забути, ніж дійсно якось там налагодити це в своїх стосунках чи проговорити в своїх стосунках, що для мене це важливо.
Тому, да, конструктивна заздрість вперед. Я рада, що я заздрісна людина, тому що це змусило мене постійно а, хотіти покращуватися, постійно хотіти кращої зарплати, порівнювати себе з іншими і розуміти, що а люди заробляють більше, а люди мають кілька проєктів, а люди якось роблять те-те-те. Зараз я порівнюю себе з, там, з тими моїми знайомими, які досягли успіху в бізнесі, і для мене це мотиватор рухатися вперед, для мене це мотиватор завжди намагатися покращуватися. Людина, яка заздрить конструктивно, вона ніколи не буде стояти на місці, вона завжди буде а, хотіти рухатися вперед, а це, мені здається, найкраща якість, яка може бути а, в людини, яка просто допоможе їй, не те, що найкраща якість, але вона допоможе людині досягнути чогось в житті. І взагалі, ми маємо приймати себе з нашими всіма невеличкими і величкими недоліками. І е, ховати голову в пісок, казати, що я взагалі не заздрісна людина, або якось приховувати це, або не зізнаватися собі в цьому. Це не зовсім правильно. Тож життя про те, щоб пізнати себе в будь-яких своїх проявах і навчитися працювати з собою, своїми емоціями, своїм характером і своїми якимись поведінковими паттернами, до яких ти звикла. Тому, да, ми маємо, знаєте, зробити найкращу версію з тих дефолтних налаштувань, які нам були дані. Уже, на жаль, мене виховали так, що я порівнюю себе з іншими. На жаль, мене виховали так, що я маю постійно рухатися вперед, досягати, доводити всі, всьому світу, що я насправді крута. І, ну, це, це привело мене кудись, так? Тому, можливо, на жаль, а можливо, на щастя, я вже така, яка вдалася. Нам потрібно просто зробити найкращу версію з цих дефолтних даних, які в мене є. Ем, тому заздрість, якщо вона конструктивна, вона стає сигналом, а не вироком. Вона не знищує всередині твою якусь мотивацію, твоє бажання рухатися, вона навпаки будує це бажання і мотивацію. Ось такі от у мене думки про заздрість. Я би говорила набагато більше. Мені дуже подобається ця тема, я часто її обговорювала зі своїми подружками, з якими ми філософствуємо. От, але в мене так болить горло, що я просто хочу, <clears throat> хочу на цьому е, трішечки призупинити саме цей блок. Значить, що відбувається в мене в житті? Насправді, апдейтів сильно багато немає. А, ми хотіли їхати у Львів на цих вихідних для того, щоб подивитися ще одну машину. Можливо, поїдемо, можливо, не поїдемо, побачимо, бо я захворіла і, коротше, зараз, мабуть, не найкращий час. Ми плануємо поїздку на Новий рік в Варшаву. Мені дуже сильно шкода всіх військових, яких не випускають за кордон. Це велика-велика проблема. А якщо ваш хлопець не військовий, то що я можу зробити? Уже не заздріть мені, але ми маємо змогу виїхати за кордон. А час від часу, кілька разів на рік ми виїжджаємо. В цей новий рік ми, мабуть, поїдемо в Варшаву. В мене там похресник, і в мене там найкраща подружка. І я хочу провести з ними час, можливо, ми поїдемо в Гданськ. А, мені дуже сподобався Гданськ, я була зі своєю подружкою там років дев'ять, десять, мабуть, назад.
Ні, дев'ять років назад. Е, і тоді Гданськ був таким забитим маленьким селом, але кажуть, що після початку війни е, через наплив українців Гданськ став прям другим е, центром Польщі. Я хочу подивитися, як він змінився. Я хочу показати Сані Гданськ. Е, мені дуже сильно сподобався минулий раз Сопот. Сопот – це місто, яке знаходиться на Північному морі, і воно прям дуже-дуже-дуже таке cozy, мені дуже камерне, прикольне. Коротше, хочу, да, хочу е, показати Сані Гданський Сопот. До того ж, е, туди їхати легко на машині. Мені не хочеться купувати якісь авіа, кудись летіти, того що це так геморно. Е, я дуже втомлююся від перельотів з Варшави. Е, це займає дуже багато часу, це треба мінімум на тижнів два кудись летіти, інакше ти просто видихнешся. І враховуючи, що ми будемо їхати машиною з Києва до Варшави, потім ще летіти кудись, це, коротше, важко. Так що да, якщо ви живете в Варшаві, або якщо ви часто подорожуєте в Варшаві, у вас є якісь рекомендації. Я буваю в Варшаві мінімум чотири рази на рік. Тому я, в принципі, багато що знаю. В мене там живе подружка, в мене кілька подружок там навіть живуть, тому, типу, Варшава — це не нове місто, але, може, ви знаєте якісь прикольні місця поруч з Варшавою, чи якісь прикольні міста, куди можна щось подивитися, чи якщо ви знаєте якісь на Новий рік там вистави, а, ну, коротше, якийсь entertainment, також let me know. А у мене маленький похресник, йому буде дев'ять місяців в січні, то він прям супер малесенький, але це буде його перший Новий рік, я просто не можу повірити, яка це атмосфера. Хоча я можу повірити, в мене самої є брат, він з'явився, коли мені було одинадцять років, у нас велика різниця, але я погано згадую нові роки саме з малим, як це було. Тобто це точно було, звісно, більш cozy і приємніше, ніж коли там тільки ти, мама і тато, да, чи там ти і чоловік, чи там з друзями, бо дитинка, вона дає якоїсь такої уютності, якогось такого для дитинки хочеться робити свято. От того, е, насправді, я дуже excited, е, якщо ми залишимося на Новий рік з Марусею і Тимофієм, то я хочу просто подивитися, як, як це все буде відбуватися. Я дуже excited. Взагалі, типу, мати дитинку зараз в нашому віці – це велика, велика, велика сміливість і великі ризики в тому плані, що як не загубити себе, як залишитися, знаєте, задоволеною своїм життям і не зайобаною. Тому ось ці моменти, коли я проводжу з Марусею, живу у них, проводжу час з Тимофієм, я навіть одну ніч ночувала з ним, коли в нього була температура після прививки, на секундочку. От, тобто я слідкувала за ним, годувала його. Ем, ось це дивитися, як твоя подруга справляється з материнством, як у неї все це відбувається, це насправді дуже цінно, того що рано чи пізно, скоріше за все, всі ми там будемо. Для мене Маруся — це перший кейс подружки, яка народила дитину, і це все дуже нове для мене, тому ловлю ці моменти. В мене багато апдейтів на роботі, але якось запишу прям окремий випуск про все те, що відбувається в мене на роботі, як взагалі працює корпоративний світ великих компаній, які є проблеми, які є opportunities.
Щось таке. Вот, і насправді, друзі, мені зараз дуже-дуже погано, мене дуже-дуже болить горло, я не хочу нити, і я хочу закруглятися, але я дуже вам вдячна, що ви подивилися цей випуск. Він не був взагалі якимось наповненим чи щось таке, але ви все рівно додивилися до цього моменту, за що я вам дуже вдячна. Я вас всіх цілую, люблю і побачимося дуже-дуже скоро. Пока!